Благодійний фонд «Сучасна Україна» прибув на Слобожанщину, щоб передати допомогу нашим захисникам, підтримати, подякувати. Дякую вам, наші захисники, за те, що ви двадцять чотири на сім виборюєте нашу перемогу і не даєте ворогу захопити територію нашої батьківщини. Сьогодні передаємо сорок другій бригаді три генератори від наших закордонних партнерів Вадерстад. Також еф пі ві-дрони для підрозділу «Ахілес» та першого прикордонного загону, зарядні станції для шостого прикордонного загону, для госпіталю. Ми двадцять чотири на сім на зв'язку з військовими, знаємо, що потрібно, і працюємо задля того, щоб підтримати і забезпечити необхідних наших захисників. Слава Україні! Героям слава! Ми зараз перебуваємо на Харківському напрямку. Зранку були в місті Харків. Зараз знаходимося в Ізюмі. Ми, команда благодійного фонду «Сучасна Україна», дякує всім захисникам, які боронять нашу батьківщину. Ми співпрацюємо з Національною гвардією, підрозділом ГУРМО Україна, Збройні сили України, Державна прикордонна служба України. Всі сили оборони, які захищають нашу державу. Дякуємо вам, низький уклін. Слава Україні! Героям слава! І ми знову в Краматорську у наших друзів, прикордонників, третій прикордонний загін. Дякую вам.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми сьогодні привезли для вас старлінки, це сошка, це на гвинтівку глушник. Дякую вам.
Щиро дякую.
Ми прибули на Донецький напрямок для того, щоб передати цей екскаватор. Дякуємо волонтерам, митцям, всім небайдужим, хто долучився до збору, всій команді фонду «Сучасна Україна» за те, що ми спільними зусиллями реалізували і сьогодні привезли цей екскаватор для наших захисників. Хай береже вас Бог, ангел-охоронець. Слава Україні! Героям слава!